Підсумки The Game Awards. Гра року дві тисячі двадцять чотири Astro Bot. Найкраща багатокористувацька гра Helldivers два. Найкращий файтинг Tekken вісім. Найкраща V R гра Batman Arkham Shadow. Інновація у сфері доступності Prince of Persia The Lost Crown. Найкраща сімейна гра Astro Bot. Найкраща акторська гра Меліна Юргенс у ролі Сенуа з Hellblade два. Найкраща екшн гра Black Myth Wukong. Найкраща підтримка спільноти Baldur's Gate три. Найкраще візуальне оформлення Metaphor ReFantazio. Найкраща ігрова режисура Astro Bot. Найкращий дебют інді-розробника Balatro. Найкраща пригодницька екшн-гра Astro Bot. Найкраща рольова гра Metaphor ReFantazio. Найкраща спортивна гра E A Sports F C двадцять п'ять. Найкраща стратегія Frostpunk два. Найкраща підтримувана гра Helldivers два. Найкраща адаптація серіал Fallout. Найкращий саундтрек Final Fantasy сім Rebirth. Найкраща незалежна гра Balatro. Найкраща мобільна гра Balatro. Найкращий звуковий дизайн Hellblade два. Вибір гравців Black Myth Wukong. Найкраща оповідь Metaphor ReFantazio. Найкраща кіберспортивна дисципліна League of Legends. Найкращий кіберспортсмен Лі Фейкер Сан Гьок League of Legends. Найкраща кіберспортивна команда T один League of Legends. Цього разу презентацію The Game Awards подивилися сто п'ятдесят чотири мільйони людей. Це на тридцять відсотків більше, ніж минулого разу.